Більшість людей сприймає інтернет як щось буденне. Ось вода в крані, отут у нас плита з газом, а там інтернет. Наче нічого незвичайного. Але ж інтернет – це справжнє диво. Майже з кожного з нас інтернет зробив не просто людину обізнану, а контент-мейкера. В інтернеті ми отримуємо поради чи самі їх роздаємо. Спілкуємося, працюємо, відпочиваємо, влаштовуємо особисте життя, скидаємо негатив у щосекундних дискусіях, тобто срачах. Але що ж це таке інтернет? Хто в ньому головний, як він працює, чи може зникнути? І яке в нього взагалі майбутнє? Закривайте Фейсбук, робіть флетвайт та влаштовуйтеся зручніше. Мене звати Аліна Юнак, і далі буде дуже цікаво. Інтернет називають всесвітньою павутиною. Але насправді це не тотожні поняття. Всесвітня павутина – це насамперед World Wide Web, тобто всі сайти пов'язані між собою гіперпосиланнями. А власне інтернет – це комп'ютери, планшети, смартфони, з'єднані між собою. Міжмережжя. Ось так дослівно перекладається саме слово інтернет або ж мережа мереж. Уявіть кровоносну систему людини. Є великі артерії, від них відходять судини, від них інші, а потім ще і аж до найтонших капілярів. Так само влаштований інтернет. Його база – це величезні магістральні кабелі під землею та на дні океану. Це навіть не сотні тисяч, а мільйони прокладених кілометрів. Наприклад, довжина кабелю, що з'єднує США та Японію, сягає 21 тисячу кілометрів. На кораблі таку відстань можна подолати більше ніж за 20 днів, а даним потрібні лише мілісекунди. Чи не диво? Для передачі даних через підводні кабелі використовують лазери. Якісь зоряні війни, точніше підводні. Але таке воно сьогодення. Магістралі належать провайдерам першого рівня, яких існує більше 10. Така собі масонська ложа, яка разом з організацією RIPE править інтернетом. Якщо це відео видалять з інтернету, знайте, що це вони. Але досить конспірології. Підводні кабелі з'єднують країни та континенти через великі точки обміну даними або ж екшенджі. Через них під'єднуються провайдери другого рівня, національні оператори, які працюють всередині країни. На третьому рівні – регіональні та міські провайдери. Вони прокладають менші кабелі до вашого району та встановлюють в одному з будинків розподільчий маршрутизатор. Маршрутизатори надсилають дані між точками доступу. Вони працюють за принципом регулювальника на перехресті. У маршрутизатор вставляють дріт, який тягнуть до модема чи роутера у вашій квартирі. Така собі коробочка з вогниками. Вони блимають, інтернет є. Так, є ще бездротовий інтернет. Наприклад, Wi-Fi, але він забезпечує локальне з'єднання. Тобто у вас буде інтернет, якщо ви знаходитеся поряд із роутером. І є мобільний інтернет. Завдяки йому ви можете дивитися це відео навіть в метро або в лісі. Головне, щоб була поруч базова станція. Але чим далі від великих міст, тим станцій менше.
No bars! No bars!
І є супутниковий інтернет. Він працює завдяки супутникам, які обертаються навколо Землі на висоті понад 35 тисяч кілометрів. І це вже просто космос у всіх сенсах. Такий інтернет може працювати у будь-якій точці Землі, і навіть там, де немає провайдерів з їхніми кабелями і мобільних операторів з вишками. Ви можете поїхати до пустелі, прихопивши із собою тарілку для прийняття сигналу, EcoFlow, щоб живити цю тарілку, і писати гнівні коментарі провайдеру, чого цей інтернет такий повільний. Бо так, супутниковий інтернет повільніший, якщо порівнювати його із дротовим. Тож головні артерії інтернету – це все ж підводні кабелі, бо вони забезпечують найбільшу швидкість та надійність сигналу. До речі, напишіть в коментарях, коли у вас з'явився дротовий інтернет і яка у нього була швидкість. Але навіщо нам інтернет, якщо немає комп'ютерів? Зазвичай їх поділяють на клієнти та сервери. Клієнти – це наші комп'ютери, ноутбуки чи смартфони. Сервери – це також комп'ютери, але без монітора та клавіатури. Проте вони мають місткі жорсткі диски з терабайтами пам'яті та потужні процесори. На них зберігається та інформація, яку ви споживаєте через інтернет. Якщо немає чого робити, то можна під'єднати до сервера монітор з клавіатурою та пограти в сапера. Водночас і ваш комп'ютер за допомогою спеціального софту також може бути сервером, бо будь-який сайт – це лише набір файлів на жорсткому диску. Коли ми щось гуглимо, нам здається, що ми блукаємо інтернетом. Але це не так. Наш комп'ютер робить запит іншому, надсилаючи пакети даних. Той відповідає, і наш комп'ютер виводить цю відповідь на екран. Ми не блукаємо мережею, а вибірково завантажуємо інформацію. Тож, вбиваючи адресу у Google або будь-якому іншому браузері, ви ніби телефонуєте.
10! 9! Ні, 10!
У кожного веб-сервера, подібно до телефонії, є свій номер – IP. Здебільшого це 4 групи чисел, розділених крапкою. Такий стандарт має назву IPv4. Він був основним до недавнього часу, бо IP-адреси просто закінчилися, а їх на хвилиночку 4,2 мільярди. Але на заміну IPv4 зробили протокол IPv6 з ще більшою кількістю цифр, щоб номерів вже точно вистачило на всіх. Наприклад, IP того ж Фейсбука, а це IP сайту нашої компанії GigaCloud. GigaCloud – це доменне ім'я. Такі імена придумали для спрощення, адже не кожен пам'ятає номер свого мобільного. Що вже казати про номери безлічі сайтів. Оскільки таких пар IP-домен у інтернеті величезна кількість, то браузер не може всіх їх знати, а тому звертається за допомогою до DNS-сервера, який працює як адресна книга. Отримавши запит від браузера, сервер відправляє у відповідь запитану веб-сторінку або помилку.
Ого, чи не так? Маршрутизатори, кабелі, супутники, IP-домени. Виникає логічне питання: а хто це все трясця придумав? Якщо дивитись на інтернет як на можливість спілкуватися одне з одним на відстані, то його попередниками будуть і голубина пошта, і телеграф з телефоном. Але ж інтернет – це щось набагато більше, ніж можливість написати другу «як справи» та поставити вподобайку. Існує теорія великого вибуху виникнення інтернету. І ось чому вона має таку назву. Ніби Міноборони США створило інтернет у 69-му році, щоб зберегти зв'язок у разі ядерного удару з боку Радянського Союзу. Бо холодна війна, перегони, озброєння – це все. Саме за таких умов, мовляв, з'явився arpanet, прапрадід інтернету. Але проти цієї теорії виступають навіть ті, хто був у витоків arpanet, зокрема Роберт Тейлор, який очолював цю розробку в агентстві з перспективних науково-дослідних розробок при Пентагоні. За його словами, arpanet створювали не через гіпотетичну ядерну війну. І arpanet не був інтернетом, бо інтернет – це зв'язок між двома чи більше комп'ютерними мережами, нагадував він у своєму листі від 2004 року. Водночас arpanet у 69-му році був однією мережею, що об'єднувала 4 комп'ютери дослідницьких університетів. Вони передавали одне одному дані за принципом комутації пакетів. Сьогодні це один із стовпів інтернету. Тож є думка, що інтернет створили у компанії, куди Роберт Тейлор перейшов після роботи в ARPA. Це Xerox, відома всьому світу своїми копіювальними машинами. Саме лабораторії Xerox PARC у 70-му році розробили технологію Ethernet, щоб дані можна було передавати вже між різними комп'ютерними мережами. Пізніше в одному зі своїх листів той самий Роберт Тейлор написав: «Я вважаю, що інтернет був створений у Xerox приблизно у 1975 році, коли ми з'єднали Ethernet та arpanet». Добре, інтернет створили у Xerox, але чому тоді Xerox не стала найбільшою у світі компанією-монополістом? Відповідь проста. Керівництво компанії було надто зосереджено на основному бізнесі, щоб помітити такі інноваційні розробки. Буває. Робимо висновок. І як і з багатьма іншими винаходами людства, у створенні інтернету дуже важко виокремити одну людину, день та час, щоб сказати «саме він і саме тоді вигукнув «Еврика», і ось вам інтернет народився. Юзаємо його!» Адже окрім Тейлора є ще Вінт Серф, який створив протокол TCP/IP, основу інтернету. Або Тім Бернерс-Лі, який став батьком всесвітньої павутини, реалізувавши ідею гіперпосилань.
Чи може інтернет зникнути? Якщо підсумувати все, що ми з вами вже знаємо про нього, то ні. Бо це знову ж таки не одна мережа, це сила-силенна мереж. Немає центрального кабеля, який потрібно перерізати. Немає головної вилки, яку потрібно висмикнути. Коротше, вимикача не існує. Але тимчасово вивести з ладу деякі ділянки інтернету можна. Найбільш уразливі компоненти – це підводні довжелезні магістралі. Розриви відбуваються регулярно через підводні землетруси, корабельні якорі та акули їх люблять погризти. Пошкодження може бути і навмисним. Наприклад, у 2011 році 75-річна жінка залишила без інтернету майже всю Вірменію, бо вона просто взяла і перерізала кабель, щоб його поцупити. А якщо таких умовних жіночок буде кілька сотень? Добре, нехай це будуть не жіночки, а терористи. Тобто мова зараз про спланований та масштабний саботаж. Таке, на думку НАТО, могло статися у 2017 році. Тоді російські підводні човни різко збільшили активність навколо підводних кабелів, що з'єднують Європу та Північну Америку. Якби Росія перерізала всі або більшу частину кабелів у Тихому та Атлантичному океанах, інтернет би не зник. Але це могло ізолювати США від європейських союзників по НАТО. Інший сценарій ліквідації інтернету – це водночас вивести із ладу всі 13 DNS-серверів, що існують у світі. В теорії, якщо залишити їх без живлення чи просто фізично знищити, тоді більшість комп'ютерів не змогла б знайти одне одного у мережах. Ще один варіант вимкнення інтернету – електромагнітний імпульс через великий сонячний спалах. Знову ж таки, теоретично він може спалити всю електроніку на планеті. А якщо якісь хакери створять новий вид вірусу, запишуть його на флешку та завантажать до мережі. Ну, як в кіно. На думку професора комунікацій та медіазнавства Пола Левінсона, це вкрай мало ймовірно, але не неможливо. Проте висновок, до якого він дійшов у своїх роздумах, більш загальний. Якщо інтернет-блекаут станеться, то його зруйнує те, чого людство не очікувало або від чого не зможе врятуватися – астероїд чи глобальна термоядерна війна. Але у цьому разі навряд вас бентежить саме те, що ви не можете запостити сторіс про кінець світу. Видихаємо. Ми живі, інтернет теж, і він невпинно еволюціонує. Дивіться, умовно до 90-х ми мали веб 0.0. Тоді інтернет лише створювали та налагоджували найоптимальніші зв'язки між мережами. На початку 90-х сформувався веб 1.0. Користувачів було мало, а мережу наповнювали сайти-візитівки. Наприкінці 90-х з'явилися перші блоги. І це був початок веб 2.0. Користувачі могли вже не лише споживати контент, а й створювати. Написати, як пройшов день, або захейтити перший епізод «Зоряних війн» на всю мережу. А за 20 років ми маємо соціальні мережі на будь-який смак та формат, стрімінгові сервіси, голосовий пошук, крипту.
Той же YouTube починався як відеохостинг для коротких відео з мінімальною якістю. А зараз туди можна заливати 24-тижневі фільми з роздільною здатністю 500К. Умовно. Новий користувацький досвід подарували й хмарні сервіси, наприклад, такі як Google Doc чи Google Диск. Зараз не потрібно засмічувати свій комп різноманітним цифровим мотлохом. Все можна зберігати онлайн та працювати з будь-якого пристрою через свій логін та пароль. Ми впритул підійшли до Web 3.0. Яким він буде? Розумні годинники, пилосмоки, холодильники, будинки, врешті-решт. Тобто інтернет речей. Це все те, що ми маємо зараз. Але таких об'єднаних між собою речей ставатиме все більше. Їхній зв'язок буде міцнішим, а функціонал та користь для людини ширшими та більшими. І все це завдяки знову ж таки хмарним сервісам. На самому пристрої буде мінімум програмного забезпечення. Він буде здатний працювати на найслабшому залізі, а всі обчислювальні процеси відбуватимуться у хмарі. Уявіть, ліжко, кавоварка та автомобіль під'єднані до однієї мережі. Вони знають ваш режим, коли ви встаєте та їдете на роботу. Тож ось вам горнятко кави без зайвих команд. А ось вам авто з комфортною для вас температурою у салоні та улюбленим треком у програвачі. Умовна Siri завдяки машинному навчанню стане вашим особистим асистентом. Вона розумітиме контекст, зчитуватиме іронію, вгадуватиме ваш настрій. По мільярди пристроїв збиратимуть дані, блокчейн зберігатиме їх, семантична павутина розбиватиме на категорії, а алгоритми штучного інтелекту аналізуватимуть.
Хочеш привітатись?
Привіт, Саманто.
Привіт! Ти така гарна в цій новій рожевій сукні.
Дякую. А де ти?
Я? У мене немає тіла, я живу в комп'ютері.
І ось ви вже робите Siri пропозицію, бо вона знає вас краще за інших, а вона не факт, що відповість так, адже дивіться пункт перший, знає вас краще за інших. Голосування відбуватиметься у блокчейн-системах, тож маніпуляції на виборчих дільницях та помилки у підрахунках стануть експонатами у музеї недоброчесної політики. Усі непублічні дані будуть зашифровані та зберігатимуться у сховищах. Без ключа ніхто не зможе розшифрувати вашу медкарту чи особисте листування. Все це обов'язково буде. На цьому все. До зустрічі у наступних випусках. Все зняли?
Все супер, ти розумничка.
Круто. Клас, дякую.